Друзі, вітаю вас! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні на каналі суп. Кислий суп. Отримав замовлення від тестя, приготуй розсольник. Виконую. Ознайомимося з переліком продуктів. Поставив в казан воду, щоб закипіла. Так, у нас огірки. Огірки потрібно бочкові. Отакі огірки. Нирки. Говяжі нирки. Потім картопелька, морковка. Світланка залила. Ух ти, розлив я. Перловочка, цибуля. Не знаю, зачем стільки цибулі. Ну, це не я різав. Олійка, перчик, лаврушка, сіль. Ну, такий простий набір продуктів. Зробимо зараз круту страву. Починаймо! Сковорідку на вогонь. Додаємо олійку ніжинську. Нагріваємо трошки зараз сковорідку і далі йде цибулька. Кілька слів про страву розсольник. Цю страву за 12 років з дружиною ми ні разу не готували. Ми її не любимо, не їмо, не пробуємо, ніде не їмо. В общем, так як і капусняк. Ну, капусняк ще кой, як колись теща чи мамка зробить. А от розсольник ні. Не знаю, що воно вийде, побачимо. У мене, знаєте, таке спогади з дитинства, коли було з їжею туговато, і мамка робила розсольник. Він мені не подобався. Я приходив з футбола, мені краще було води випити, чим розсольник їсти. І воно якесь таке було предвзяте відношення до кислого супа. Ну, зараз ми це все міфи розвіємо і будемо їсти. І я, і Світланка, да? Світланка щось на нирки дивиться, їй не подобається. Ну, таке, по класиці робимо з нирками. Ми їх вимачували, зараз наріжемо ще.
Ні, попробуй.
Додаємо цибульку. Натираємо моркву. Морква. Морква солодка, домашня морква.
Перловка — головна складова разом з огірками в розсольнику. Не люблю перловку, коли вона трошки недоварена, така, знаєте, люблю, коли вона гарненько переварена навіть. Тому додаю перловку першою. Навіть до картошки. Туди перловочку, хай вона там кипить, бурлить. І накриваю. А також підготовимо картоплю. Наріжемо порційними шматочками. Ну, такими. Невеликі, не маленькі. Да?
Угу.
Ну, щоб в ложку влазило. Такими шматочками. До моркви та цибулі, вона вже там досмажується, будемо додавати огірки. Я буду їх обсмажувати з додаванням трошки, ну, як обсмажувати, тушкувати з водою. Хочу, щоб огірки розійшлися. Ну, і такі були м'якенькі. Ну, так я. Так виглядають огірки. Додаємо огірки. Трошки додали бульйона з казанка і огірки. Зараз ще дамо. Ще два, мабуть. До речі, по секретах кислих супів. Картоплю з кислими огірками, там, будь-якими продуктами лучше варити окремо. В кислому картопля, хоч навіть і звариться, але вона потім така тверда, не сильно смачна, то картоплю потрібно варити окремо. До речі, ми її і закинемо. Перловочка там у нас закипіла, зараз пену знімемо і додаємо картоплю. Ну що, смажимо нашу зажарочку, додаємо постійно воду. От як википає, ще раз додаємо, википає, ще раз додаємо. От бачите, вже майже сухо. Зараз ще додамо бульйончика. Перший раз в житті працюю з почками, з нирками. Ну, я думаю, ось оце не треба, це треба обрізати. Зараз дивіться, як я зроблю. Наприклад. О, це ми поріжемо соломкою. Це також. Зараз ще ми його трошки водичкою вимочимо в холодній воді. Запаха немає, те, що замачувала їх, я не знаю, сутки воду міняла раз за разом.
Нарізали нирки, промили їх, там все як положено, і додаємо в казан. Як я кажу, цукор, сахар. <laughs> Додаємо спеції. Лаврушка. Три. Раз, два, три. Чорний перчик. Десь чайна ложка. І сіль. Зараз все перемішаємо, спробуємо, доведемо до смаку. Значить, друзі, така ситуація. Дивіться, додавав сюди раза 3-4 по пару половників бульйона. Воно вже таке, бачите, в кашицю зробив. Оце то, що я хотів. Огірки будуть м'якенькі, цибулі вже з морквою майже не видно. І це все зараз додаємо в казан. Ух ти, йо-моє, вай-вай-вай. Диви.
Наваристий.
Та ти що? Ну що, дегустація розсольника, да? Вон, бачите, почечки ось які. Видно гарно?
Угу.
Перловочка. Ну, все розварили, все як положено. Спробуємо, що воно ж на смак. Сразу юшечку. Класно. Прикольно. А тепер хочу почечку із огірком. Ніжне, капець. Огірок також розварили. А ну.
Перловка також. Кстати, класно вийшло. Я що поняв, по таким супам, які мені не подобались, там розсольники, перловка. Головне правильно приготувати. А воно смачне, смачне, смачні продукти. Класно. Я зараз залюбки цю тарілку з'їм. Світланкою намерзлася. Будемо вимикатись, будемо також дегустувати, кормити батьків одних, других. Підписуйтесь на канал. З вами був Валерій, Кулінарна Симфонія.